Вітаю, сталкери та сталкерші! Після довгого часу перерви зі S.T.A.L.K.E.R. 2 нарешті з'явився час зробити маленьку розпаковку S.T.A.L.K.E.R. 2 Limited Edition. І вона буде незвичайна. Ми розберемо цей дисковий шлях від Тіні Чорнобилю до розпаковки Limited Edition та S.T.A.L.K.E.R. 2. Це був довгий шлях довжиною в 15 років. Тримати видання S.T.A.L.K.E.R. 2 в руках для мене дуже несподівано, та й для багатьох сталкерів. І зараз для багатьох сталкерів запуск S.T.A.L.K.E.R. 2 став чимось дуже незвичайним, чимось особливим і незвичним. Адже стільки років очікування і можливість запустити гру і пройти її, побачити всі локації, які були в трилогії, побачити нові локації, нових мутантів, нові враження і нову гру. Для всіх фанатів Сталкера це було дуже несподіваною і такою радісною подією. І що ж, можна перейти безпосередньо до шляху до цього диску і цього видання, яке ми потім розпакуємо. У 2007 році світ побачила перша гра S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля, розроблена GSC Game World, яка також пройшла довгий шлях, переноси, вирізання контенту, обіцянки. Але все ж вона дійшла до релізу, і ці роки очікування з 2001 року по 2007 були також довгими і плюс-мінус однакові зі S.T.A.L.K.E.R. 2. Там було 6 років розробки, і тут 6 років розробки, та і переноси були, тому шлях першого і другого Сталкеру дуже перетинаються. Це така перетин двох епох: 2007, 2024. Довгі роки, багато подій, які трапились на цьому шляху, ну і, звісно, проблеми, баги, <laughs> всі ці сталкерські аномалії, які ми бачимо, які ми любимо. І давайте ближче розглядати диск. Це українська версія, яка була видана GSC Game World Publishing. Саме їх видавцем, особисто їх компанією-видавцем, яка і видавала ігри в Україні під власним брендом GSC. І це був дуже успішний старт продажів, і цей диск у всіх асоціюється з ностальгією, адже тоді купити ліцензійний диск Сталкера було дуже вдалою ідеєю. І саме недешевою на той час, адже багато було і піратських версій, які перекривали ринок, але знайти саме цей було дуже-дуже-дуже гарним рішенням. А саме наповнення цього диску було не дуже великим, і я вставлю поверх інший запис з іншого диску, бо частина моєї колекції не у мене, і основний запис там, що було в ньому. Там була брошура з рекламою книг та реєстраційний код, саме реєстраційний код для технічної підтримки гри. Наповнення цього видання було не дуже великим, тут була брошурка з рекламою книг та саме технічний код підтримки. А зараз у мене тільки цей диск, і тому ці старі записи мені дуже знадобились. Тобто це такий вже також сталкерський артефакт, і все-все менше і менше їх можна знайти на полицях. Як і цей диск. Адже це Тінь Чорнобиля, видання європейської версії, який вже видавався THQ, і це був міжнародний видавець, який видавався в різних країнах, там, наприклад, Європа, США і інші країни навіть.
Навіть в Азії видавався S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля в деяких країнах, якщо я не помиляюсь, Японія, Тайвань і ще деякі, навіть в Австралії. THQ там шукала видавця, і який вже видавав там під егідою THQ в Європі та США, до прикладу. І також вони тісно співпрацювали з ASUS. І ця відеокарта, тому приклад, це співпраця між GSC, THQ і ASUS. Це була лінійка технічних гаджетів. Всередині тут уже наповнення більш багате. Тут у нас є диск європейської версії з цим концепт-артом, який, до речі, відрізняється від версії в Україні. Адже саме THQ використовувала цей промо-арт в своїх версіях дисків. Це було бачення художника в THQ, якому обрисували, як буде виглядати Сталкер. І його взяли за основу ця піщана людина або людина піддана радіації в умовах ЧЗВ, я не знаю. Тут уже комплект побагатше. Тут у нас є також рекламка THQ з офіційними джерелами та підтримкою. І що найбільш цікавіше, це мануал. Мануал гри, де розписано керування, основні положення гри, навіть початок сюжету. І така цікава інформація для гравця, де зібрана такий маленький записничок сталкера, де все описано. Ну і в кінці ось рекламка також. І рекламка, рекламка. Тут десь ще був список розробників саме зараз, які тоді розробляли гру. GSC, ось Сергій Григорович, як GSC продюсер, що вже також стало таким своєрідним сталкерським артефактом. Чистого неба у мене, на жаль, нема. Я потім підставлю футажі з чистим небом української версії, поверх які у мене записані раніше. Але у мене є Чисте небо та Поклик Прип'яті разом. Це Radioactive Edition, яке також видавалось в Європі. Воно ще й запаковане, тобто новеньке. І це <laughs> дуже ціннісні артефакти для колекціонерів. А ось уже в Україні також Чисте небо видавали GSC через своє видавництво GSC World Publishing, а в Європі видавництвом займався Deep Silver, а Поклику Прип'яті Bit Composer, про яких у мене навіть було окреме відео, про їх спробу заволодіти торговою маркою Stalker та трилогією, але в них нічого не вийшло. Але спроба була в 2012 році. Промо-кампанія Чистого неба була найбільшою з усіх сталкерів. Було видано найбільше видань Чистого неба у світі. І Deep Silver в цьому пішли далі. Була співпраця з Nvidia, AMD, безліч видань в різних регіонах в Європі, в США, в Україні, в Азії, в Австралії тій же, в багатьох країнах світу було безліч, а в Польщі було дуже багато класних видань. І можна сказати, що Чисте небо було таким проблемним на старті, але дуже рекламованим. І пізніше його виправили патчами, і це навіть стало моєю улюбленою частиною, мені здається. Чисте небо було такою своєрідною середньою частиною Прологом, що відбувалося до Тіні Чорнобилю. І це мені і подобалося. Лиманськ, інші локації, болота, найманець Шрам, який буде і в Stalker 2. Все це і створило цю весь шарм чистого неба. В українській версії була книга в комплекті та сам диск, а пізніше навіть видавався диск окремо з патчем, тому що проблемний старт змусив розробників робити дискову версію з патчем окремо, щоб гравці могли його купити на рівні з завантаженням сайту. Тобто відразу з магазину ти йдеш і купуєш вже версію диску з патчем. Або ж було два диски з патчем і звичайний, або книга із патчем. Тобто це був вибір, вже залежав від гравця. І це було дуже гарним рішенням від розробників, щоб люди могли купити вже диск відразу з патчем. І видання «Чистого неба» мені також подобалось, воно було таким своєрідним. Особливо книга. Книга була великий бонус для видання. Реліз «Чистого неба» був у 2008 році. І вже через рік, у 2009 році, відбувся реліз наступного аддону – продовження Тіні Чорнобилю «Поклик Прип'яті», і де вже в ролі майора СБУ Дігтярьова нас чекали нові пригоди в зоні, його шлях з дослідження операції «Фарватер». У мене також немає «Поклику Прип'яті» на руках зараз, але я пізніше вставлю також футажі з підзйомкою цього диску. А зараз на руках у мене є листівка з Дігтярьовим, і це був основний арт гри. Тобто це місто Прип'ять, яке зараз є в Stalker 2, до якого я ще не дійшов навіть. І така ж листівка з кінотеатром «Прометей». Дуже гарно, до речі, зроблено, мені подобається. Це з європейської версії «Поклику Прип'яті». І що особливо для мене, в комплекті з тим диском та виданням йшла мапа зони на той час. І це дуже якісно виконана мапа, яка вже дуже відрізняється від Stalker 2, тому що там вона дуже розширена. І тут ми бачимо всі основні регіони «Поклику Прип'яті». Це у нас іде Затон, це вже йде завод околиці Юпітера, тут станція Янів, яка також є в Stalker 2, Юпітер також там є. А Затон Stalker 2 був об'єднаний з болотами, грубо кажучи. Тобто він іде вище Затон, а нижче йдуть болота. І це така своєрідна нова локація Велике Болото. Болота більш закрита локація, Затон, Скадовськ, Шевченко, Баржа Ноя, крани, станція переробки відходів, все збереглося і в Stalker 2. Всі старі локації, які ми бачили, там є. Скадовськ тепер, правда, змінив назву, але це можливо змінити. А про це вже ви дізнаєтесь самі. Не буду спойлерити, якщо ви ще не знаєте. Тобто мапа була така лінійна, маленька, а зараз же мапа просто величезна. Також в Україні GSC видали особливе видання «Срібне», де в комплекті було Тінь Чорнобиля та Чисте небо, а його особливістю була наявність української локалізації на диску спочатку. Тобто ви могли відразу купити диск і не качати патч, а на диску вже була українська локалізація. Ви могли її встановити через лаунчер. І це було першим і єдиним виданням Сталкера з українською локалізацією, що було дуже позитивно. І я це роблю дуже так в пришвидшеному форматі таку ретроспективу, тому що цікаво ж все-таки подивитись на видання Stalker 2.
Але після срібного видання була обіцянка видати золоте видання, де вже буде і Чисте небо, і Поклик Прип'яті, і Тінь Чорнобиля в Україні від Григоровича. Але, на жаль, це видання побачило світ лише минулого року у вигляді порту на консолі Legends of the Zone, де були зібрані всі частини Сталкера. Але це видання на PlayStation 4 було видано тільки в Японії. Це був особливий японський реліз. Тобто його можна знайти тільки в Японії або замовити з Японії. І це таке своєрідне золоте видання Сталкерів, але тільки на консолі. На ПК оновлення поки не було, я не знаю, чи буде як досягнення в Steam, але дуже б цього хотілося. Але це видання мені дуже подобається. І сама концепція розширення світу Сталкера на консолі, навіть на Switch. Але на Switch воно дороге, я не знаю, чи я буду його брати, якщо воно буде існувати. Але це я собі вже взяв. І що ж, сталкери, тепер можна переходити до основного меню нашого відео. Це лімітоване видання Stalker 2 Серце Чорнобиля і його наповнення, яке я прокоментую і розпакую. Але спочатку я хочу покласти перед розпаковкою символ українського націоналізму. Ці сірники стали героєм Stalker 2 і з відгуку Єврогеймеру як проблиск українського націоналізму. І давайте спочатку подивимось на звичайне видання стандартне Stalker, яке я залишу запакованим. Це Day One Edition, яке включає не дуже багато елементів, там стікери, мапа і листівки, здається. А тут можна глянути, до речі, так. Тут стікери, пропуск в зону та листівки, так. Таке невеличке видання, але все ж приємний бонус собі на поличку, якщо ви не хотіли брати якусь велику коробку з звичайним виданням. Це у нас Standard Edition або Day One Edition. Воно нагадує стилем старі диски звичайні. Але тут всередині ще має бути steelbook. Так, це йде запакований steelbook і таке класне маленьке видання, дуже якісно зроблене, приємна упаковка, арти позаду. І тепер давайте переходити безпосередньо до розпаковки. Це у нас лімітоване видання Stalker 2, яке вже включає більший комплект, а саме це йде той же steelbook, листівка, лист від розробників, стікери, нашивки, жетон і кресало, це у нас іде арт. І давайте розпаковувати вже безпосередньо самі предмети, а не говорити про них, так? Що це таке? Зараз я на фоні розріжу і будемо відкривати. Це приємне відчуття нової розпаковки. Так, і ось воно. Це у нас іде лімітоване видання. Так, ось у нас іде такий кожух для коробки. Це мені чимось нагадує диск Тінь Чорнобиля, також, який я виїжджав ось так. Це така маленька дрібничка приємна. І що ж, давайте відкривати сам бокс. Тут у нас знак радіації і вигляд такої коробки з патронами з гри, мені здається, яка розбивається ножем. Але ножем ми його розбивати не будемо. Тут така ось, як металева Кліпса. О, так. У нас вже зустрічає хабар. Тут нас зустрічають уже деякі елементи саме видання. Безпосередньо, давайте це відставимо. Це у нас, що дуже приємно, це українізована нашивка «Моноліт». Одна. Це у нас нашивка «Волі», з якої прибрали герб, це її нова версія. Одинаки або вільні сталкери. Таке найбільш розповсюджене і велике угрупування. Ну і Долг, також яке залишило назву Долг. Тут у нас далі йде це великий арт. Ого, який величезний! Я навіть не очікував, що воно таке велике буде. Нічого собі, ви погляньте на ці розміри. Це у нас також аномалія, як мені здається, чимось схожа на ребра, гравітаційна. Тут ми бачимо сталкера з гілкою, гвинта за спиною, ну і балони, які тепер мають назву кисень, підписану. Тут якийсь артефакт. Сталкер шукає цей артефакт ось тут. І це дуже якісно зроблений такий постер. Мені дуже подобається його, який він на дотик, дуже класний. Це ідеальна річ для сталкерського колекціонера. Постер я вже склав за кадром, щоб це не займало часу. І ще хочу окремо подивитись на цей саме лист з наповненням. Це у нас о, до речі, рік 2023. Тобто це планувалось або виготовлено у 2023 році. Це, напевно, якраз до переносу гри було, мені здається. Ну і тут у нас такі написи, позначки, до речі, з гри. Долг, мапа. Тут дуже, дуже також мені подобається, як зроблений цей конверт такий, як під старину. І ще я помітив одну цікаву деталь на коробці. Саме це надпис «Малахіт». Тобто ця коробка прибула з НТЦ «Малахіт» відразу до мене. Що така прикольна маленька перекотка на гру. Зроблено в найкращих традиціях Інституту дослідження зони. А надалі у мене елемент, який я найбільше всього чекав отримати. Це повна мапа зони. І я дуже довгий час наносив ці позначки на мапу, шукав матеріали в трейлерах, в різних матеріалах, в зображеннях, в артах. І тепер побачити цю мапу в ПДА повністю — це таке задоволення. Я просто десь годину, мабуть, розглядав мапу і дивився на всі ці локації, нові регіони, які там з'явились. І це дуже кайфово бачити, що ти вгадав, що ти наніс правильно. І в цілому там відсотків 90, мені здається, правильно по моїй мапі версії, яку я навіть може зроблю потім порівняння з мапою в ПДА, як вона вийшла в реальності і які ставки робив я. І давайте ж роздивимося її тепер на папері. Блін, тримати її після стількох днів її редагування в фотошопі, звісно, Це дуже кайфово. Ось ми бачимо всі нові локації зони, які тут були. Тут і болота, і затон, які я згадував, тут і ND час, тут і смітник, тут і Залісся, тут і старий добрий рідний кордон, жадібна жаба Сидорович, ну, регіон Сніг, якого не було в грі, але я думаю, що це буде DLC. Так само і Лиманськ, якого в грі виявилося, що немає. Але я вам скажу без спойлерів, що можливо буде як DLC. Ну і бар Росток, де тепер Воля проводить свою вольницю, Чорнобильська атомна електростанція, Залізний ліс, тут і Терикон, нова локація Сталкерський хаб, тут і ось станція переробки відходів, яку я згадував, Горілий ліс, також нова велика локація, Дуга, дуже важливе місце, як мені здається. Тут і ось позначка променю, ЦМД Промінь, також важлива локація. Тут і тарілка виявилася, як я думав. Тобто все плюс-мінус, як я і очікував. Ну і тут і Юпітер, і Прип'ять, і станція Янів, яка також залишилась, і центр з генераторами, що така дуже, дуже монструозна і класна локація, і її задум. І в цілому мапа відповідає моїм очікуванням, і вона неймовірно велика, є що досліджувати, велика частина локації відкрита, багато регіонів, багато нових локацій, старі локації, тут і армійські склади, і все, що ми любили в попередніх частинах. Всі ці локації, ну і цементний завод, до речі, також тут. Тут виявились копачі, як я думав спочатку, копачі все ж виявились саме в цьому регіоні біля цементного заводу, а не біля станції Янів тут, як я думав. Але це такий маленький промах, але все ж копачі тепер тут. Що не дуже великий промах, але все ж вийшло так. А, і депо на смітнику, таке ж старе добре депо, де також ті ж бандити сидять. Дикий острів, нова цікава локація полудня. Тобто мапа дуже-дуже велика на рандомні події. Я дуже нею задоволений, і цей шлях наносення цих локацій, регіонів запам'ятався в моєму серці надовго. Дякую GSC за таку велику і класну мапу. І нарешті реліз, і ми її побачили, сталкери. Давайте йти далі, то я щось дуже багато про мапу. Давайте ще ближче розглянемо цей картонно-металевий бокс. Тут у нас є ще застереження, що тут радіація обережно. Ну, це зона, братан, це треба боятись радіацію. Вона, як скажуть, мутанти видимі, або радіація невидима, тільки лічильник Гейгера це покаже. Але, на жаль, у мене його зараз немає. Тут у нас є надпис Limited Edition. І тут видавець Plaion, який займався видавництвом фізичних копій. Це в минулому Koch Media, які вже співпрацювали в GSC минулому. А деякі елементи були зроблені в Китаї, як ми бачимо ось. Limited Edition і зроблені в Китаї. А що зроблено в Данії, це у нас Steelbook зроблений в Данії, а все інше зроблено, вироблено в Китаї, як ми бачимо по маркуванню. Тобто основна частина, але все одно все дуже виглядає гарно, мені подобається. Не сказав би, що воно поганої якості. Так, давайте тепер відкривати далі.
Наш радіаційний бокс. І тут мій перший стілбук по сталкеру, тому що раніше у мене їх вже не було. Хвилюючий момент, тому що стілбуки я поки так і не купив минулих частин. Stalker 2 став початком моєї стілбучної колекції. І він ще й переливається на світлі, дуже гарно виглядає це видання і цей стілбук. Метал також відчувається приємно на дотик і не дуже хитається. І закрито добре. Тут і логотип гри, і назва. І давайте ж його відкривати, тільки треба буде якось ключ не спалити, бо може я його потім не знаю, що я з ним поки зроблю. І тут у нас йде вже безпосередньо диск іде тільки з Xbox версії, а в ПК версії тільки ключ Steam. Як ми бачимо, тут у нас арт з заліссям, з ПМом, з ПТМом вже, і магазин продукти, де сидів хом'як. А ключ я, вибачаюся, закрив. Куток користувача, якщо можна так сказати. І основний key-art гри S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля. Як і тут. Тобто у нас іде брошурка і саме видання. А диску, на жаль, немає. І давайте глянемо, що тут ще є. Тут йде лист від розробників, як я думаю. І так, це лист від розробників. І давайте почитаємо. А, це не тільки лист. Тут у нас і йде перепустка в зону. Давайте не буду діставати її. Йде перепустка в зону українською, дозвіл, і англійською, двома мовами з двох сторін. Сталкер. Люди кажуть, що це старий і вже не діючий пропуск в зону. Залиш собі в якості сувеніру. Ну і англійською те саме. Дуже така приємна штука. Тепер ми можемо потрапити в зону відчуження в грі безпосередньо з пропуском. Думаю, нас моє збереження мене пропустить. Так. І тут у нас ідуть стікери. Тут у нас гаус гармата, бінокль, <laughs> якого немає в грі, до речі, на жаль. Протигаз, вчений в костюмі ССП-99 еколог, ведмідь, знак радіації, ПДА минулої версії, яке раніше мало бути 3D, але трошки змінило вигляд на релізі. І оцей лампа моноліту, яка розповсюджує псі-радіацію на його послідовників, яка була, до речі, в багатьох матеріалах по грі і досі. І тепер її розкрили повністю в Stalker 2. І такі дуже гарні стікери. Шкода, звісно, немає біноклю і енциклопедії в ПДА в грі. Але я дуже сподіваюся, що в майбутньому бінокль і енциклопедію в ПДА та статистику гравця додадуть в патчах або ж безкоштовним DLC. Я дуже цього буду чекати, бо мені цього іноді не вистачає. Ну, я думаю, багатьом гравцям також. Ну і тут у нас йде лист від розробників на листівці ЧАЕС. Я також дуже довго чекав її отримати, тому що це також такий сталкерський сувенір до листівок, які вже в мене є.
І інші є, але, на жаль, вони не зі мною. А тут у нас звернення від GSC. Вдалого полювання, Сталкера, аномально вдячні команда GSC Game World. І тут звернення до гравців, що GSC дуже вдячні, що ви чекали разом з ними цю гру під час її розробки. І що це була дуже довга подорож до релізу цієї гри, і всі ми дуже раді, що ми нарешті пограли в S.T.A.L.K.E.R. 2, і я дуже вдячний GSC, що ми побачили другу частину на релізі і пограли в S.T.A.L.K.E.R. 2. Це неймовірний досвід. І давайте глянемо, що тут ще є. Я думаю, що це, напевно, йде жетон. Так, це жетон S.T.A.L.K.E.R. 2. І жетон S.T.A.L.K.E.R. 2. Так. Також металевий, мені подобається вже, як він виглядає. У нього навіть є номер. І така ось брошурка від GSC. Сподіваюсь, камера передала. S.T.A.L.K.E.R. 2. Ну, плюс один сталкерський жетон в колекцію до жетона чистого неба. І давайте, якщо вже так я розкрив цей жетон, і розкриємо жетон, який мені писав Томі з Gamescom. Бо я тоді його не відкрив з цього пакетику, але я думаю, саме час. І це просто неймовірно. Тепер ось. Жетон S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля Gamescom 2023. Це просто нова жетонова колекція S.T.A.L.K.E.R. 2. Сюди тільки не вистачає чистого неба і лімітованого покрику Прип'яті, якого у мене, на жаль, немає. І залишився останній елемент цього колекційного видання, який, до речі, дуже такий важкенький. Це, напевно, Кресало. Так, це мультитул Кресало. Вдалого полювання, сталкери. Ну і також ця рекламка від GSC, лінійка. Прикольно. Це такий мультитул карманний, щоб завжди був з вами. І, до речі, металеве і дуже-дуже важке. І якісно виконане. Як і все в цьому виданні. Давайте тепер розглянемо все ще раз ближче з цього видання. І підведемо підсумки. Так, це у нас іде. Давайте ось. Це у нас конверти. Це також елементи коробочки. Давайте їх відкладемо. І зараз закрию коробочку. Так. І такий у нас виходить лімітований комплект. Це у нас ідуть нашивки 4 штуки, лист від розробників, мультитул Кресало, перепустка в зону, жетон. І ще один жетон, але не з цього комплекту, стікери. І це також до цих стікерів додається українська і англійська версія, які у мене були. Тобто це тепер така величеньке поповнення колекції. Ну і стілбук, за що це моя любов також. І це брошурка, коробка, дуже класний арт та постер на стіну. Навряд чи буду його вішати, але виглядає він аномально гарно. Мапа зони. Ну це навіть не має більше любов, ніж стілбук. Я її чекав, напевно, найбільше, тільки мапа зони. Ну і сірники також стали невід'ємною частиною S.T.A.L.K.E.R. 2, як і частиною націоналізму.
І така виходить міні-колекція по S.T.A.L.K.E.R. 2 і не тільки. А як вам колекційні предмети сталкерського видання і частини сталкерського колекціонування? Діліться своїми враженнями в коментарях, як вам колекційне видання від GSC та новий своєрідний мерч по S.T.A.L.K.E.R. 2, тому що я дуже задоволений його якістю і буду чекати майбутніх поповнень колекції. Дякую за перегляд, вдалого полювання і залишайтесь такими ж non-stoppable сталкерами.
A tragedy most horrible, or a joy most profound?